Не вистачає, так бракує чути голос Творця кожного дня. Палко бажаю, стрімко хочу повернутись назад в Едемський сад. Якби лиш шанс мав, щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки, втратив усе, всі світанки. Не вистачає, так бракує чути голос Творця кожного дня. Палко бажаю, стрімко хочу повернутись назад в Едемський сад. Якби лиш шанс мав, щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки, втратив усе, всі світанки. Як я хотів би бути з тобою в нашім раю, наповненім красою, час не помітивши навкруги, серед саду спілкуватись разом назавжди. Я розповів би тобі про все те, що я зрозумів в цьому саду чистоти і світла. Як я хотів би бути з тобою в нашім раю.
наповненім красою, час не помітивши навкруги, серед саду спілкуватись разом назавжди. Я розповів би тобі про все те, що я зрозумів в цьому саду чистоти і світла. Так я вірю, що це чудо у житті моєму справдиться. Я побачу, як обітниці справдяться в моєму житті, справдяться в моєму житті. Так я вірю, що це чудо у житті моєму справдиться. Я побачу, як обітниці справдяться в моєму житті, справдяться в моєму житті. Сьогодні моє чудо відбудеться, не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені. Сьогодні моє чудо відбудеться, не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу Дав мені і перемогу дав мені. Твоя смерть на хресті, кров пролита на Голгофі. Це звершилось, помер ти за мене, тепер я вільний від мого гріха. Живу лиш обітницями Господа. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені. Сьогодні моє чудо відбудеться. Не маю сумнівів, вірю я, заплатив ти ціну на хресті і перемогу дав мені, і перемогу дав мені. Коли тебе зустрів, знайшов я любов. Хай минають роки, щасливі будемо вдвох. Бог нас з'єднав, щоби ми стали одним цілим. Щастя там, де є відданість, кохати це жертвувати. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає.
Завжди. Тобі належить серце моє. Кохання, воно сповнене. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє. Кохання, воно сповнене. Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Доповнюють відмінності нас. Чим ближче тебе знаю я, тим краще себе бачу. Твоє кохання здатне зцілювати біль, надихає завжди. Тобі належить серце моє. Кохання, воно сповнене. Я так тебе кохаю.
Приветствую вас, дорогие друзья, пусть Бог благословит вас обильно. Ваш день, пусть Он благословит этот день, сегодня пятницу. И, кстати, сегодня у нас служение за освобождение, освобождение от всякого зла, всех видов проклятия, родового, посылаемого, приобретенного. То есть все, через что люди проходят, которые не от Бога, всякие негативные влияния, чувства, то есть ощущение вот плохой, мы проводим вот по пятницам. Это сильное служение за освобождение от всякого зла. Поэтому приглашаем вас быть с нами на служение. Окей? Сегодня пятница, тогда приходите. Мы продолжаем наше размышление над книгой «Хлеб наш насущный». И тема на сегодня такая. Царство небесное не для ленивых. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силой берется, и употребляющие силы восхищают его. Точно так же, как невозможно сохранить брак без ежедневной обоюдной жертвы супругов, невозможно сохранить завет с Богом без личной жертвы. Это жертва отказа самому, жертва нести крест, жертва идти по следам Иисуса день за днем до самой смерти. Завет, пакт, партнерство или брак требует посвящения, отдачи и верности. Поэтому это не для ленивых, это не для тех, которые, знаете, думают, что сам по себе все будет, они уже спасены, по благодати, они живут в благодати, поэтому все спасены. Живут как хотят, жизнью, которая не устраивает, и греховной, и так далее, и в итоге они уже спасены все вечно. Нет, нет. Нет. Нужно прилагать усилия, то есть ежедневные силы, ежедневно отдать, день за днем, день за днем, от веры к вере, от жертвы к жертве, как и брак. Нужно, то есть должно быть взаимолюбви, взаимоотношения, понимание, прощение. Потому что если нет прощения, то они не будут именно пребывать в этом отношении долго. Поэтому нужно прощать, нужно терпеть, нужно большое терпение бывать в браке. Но если ты хочешь быть вместе с твоим партнером до конца жизни, тому, который ты отдал обещание на алтаре Богу, это жертва. Понимаете? И представить себе, чтобы быть вечным с Богом. Это для ленивых, конечно, нет. Помимо Голгофы, Господь Иисус продолжает жертвовать, терпя нашим ошибок и ежедневные слабости. С нашей стороны должны быть отказ от собственной воли. Нам нужно претерпеть отвержение детей мира и идти по его следам день за днем. Это просто? Нет, не просто. Но кто обещал нам, что завоевать Царство Божие будет легко?
Иисус ясно предупреждает, что врага тесны и путь узок, и немногие находят их. Тот, кто считает, что Иисус уже жертвовал и больше нет нужды жертвовать, пойдет в ад, несмотря на свою веру в Иисуса. Царство Небесное не для ленивых и не для тех, кто ищет легких путей. Невозможно сохранить завет с Богом без личной жертвы. Без личной жертвы, без личной отдачи реально невозможно. Поэтому нужно идти от веры к вере, от жертвы к жертве. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, я молюсь и прошу, чтобы Ты дал каждому это понимание, мой Отец, чтобы они не страдали, чтобы они, мой Бог, именно прилагали усилия, усилия пребывать в Тебе, усилия пребывать в вере, в духе, в молитве, пребывать в Тебе до конца, мой Бог. Я прошу Тебя от всего сердца, я благословляю этих людей, даю их жизнь в Твои святые руки. И прошу, мой Бог, будет прославлен через каждого. Во имя Отца, Сына и Святого Духа я вас благословляю в вашей жизни, в ваш день, и верю, что во всем через вас Божье имя будет прославлено. Аминь. Аминь. Приходите сегодня на служение за освобождение. Мы ждем вас. Всего доброго. С Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Коли печаль у серці нездолана, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Коли печаль у серці нездолана, Коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі. Коли прийдуть в життя випробування і стисне серце туга і печаль, чекаю я в надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя. Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене. Сильний я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцний, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі, зі мною ти у силі і красі.